В Охтирському районі через ворожий авіаційний удар п'ятого вересня виникла масштабна пожежа в природній екосистемі на площі майже три з половиною гектари. Для повної ліквідації загоряння рятувальникам знадобилося дві доби. Як результат, вдалося запобігти верховій пожежі лісу.
Горіла лісова підстилка, а також торфовище. І для того, аби робота була максимально ефективною, з обласного центру залучали спеціальну пожежну насосну станцію. За її допомогою від місцевої водойми по рукавній лінії безперебійно подавалась вода на відстані одразу до самого епіцентру горіння. Там роботи тривали понад дві доби. Пожежу ліквідовано.
Нагадуємо мешканцям Сумщини, що спалювання сухої рослинності категорично заборонене, а в період дії воєнного стану може прирівнюватися до диверсій. Окрім того, значна кількість диму від випалювання сухостою негативно впливає на стан здоров'я людей, сприяє збільшенню кількості запальних захворювань органів дихання, очей та серцево-судинної системи. За порушення даної заборони в Україні передбачені суттєві штрафи, а в окремих випадках навіть ув'язнення.
Саме через бездумні вчинки громадян зараз в нас виникають пожежі в природних екосистемах абсолютно в всіх куточках області. А потім в людей виникають запитання, чому все місто покрилось димом? Чому ми відчуваємо цей запах? Причиною є ваша недбалість. Саме із-за того, що ви випалюєте суху рослинність, залишаєте без нагляду непогашені багаття. Своїми вчинками провокуєте займання, які переростають в масштабні пожежі в лісах, на торфовищах. Потім цим всім дихаєте ви, ваші діти, люди похилого віку. Ну а рятувальники зі своєї сторони відлучаються від основної роботи для того, аби ліквідовувати такі займання. І зробити це насправді дуже важко, тому що потрібно багато часу, велика кількість особового складу, а ще залучати спеціальну техніку для того, аби наша робота в даному випадку була максимально ефективною. Не провокуйте таких пожеж, адже за ваші вчинки ви можете також отримати і адміністративну відповідальність. Нагадуємо, що для громадян сума штрафу може сягати від трьох до шести тисяч гривень, а для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. Також в окремих випадках може бути і кримінальна відповідальність.
Застерігаємо, що необережне поводження з вогнем у природному середовищі може призвести до непоправних наслідків, а спалювання сухої рослинності чи її залишків є екологічним лихом. Тож, шановні мешканці Сумщини, будьте свідомими та відповідальними.